Не бійтеся боятися. Вітаю вас, друзі! Кожен із нас сьогодні – аватар. Хтось мужній і досвідчений, що вдало руйнує вороже і будує майбутнє, тримаючи в балансі своє теперішнє. А хтось зовсім юний, слабкий, без досвіду, але з великою купою страхів. Можна просидіти на краю прірви, так і не наважившись спробувати приручити свого дракона, щоб полетіти високо і побачити надзвичайну красу світу, і відчути радість від того, що це я. Я змогла подолати свої страхи, невпевненість і полетіти. Всі ми чогось боїмося. Почуття страху дано людині природою, адже саме воно лежить в основі інстинкту самозбереження. Якщо не можеш подолати ворога, зроби його своїм союзником і помічником. В дитинстві я боялася тіні, бо незрозуміло, звідки вона береться і чому за тобою бігає. Потім виростаєш і не звертаєш на неї ніякої уваги. Тож знайомлюсь зі страхом і, дійсно, не так уже й лячно. Якщо я боюсь приручити дракона, то буду робити все, щоб осідлати його. Точно, робитиму те, чого найбільше боюсь. Як же позбутися страхів? Один зі способів – зіткнутися з ним віч-навіч. Вчіться не лише приймати свої страхи, а й правильно реагувати, визначати їхню причину та викорінювати зі свого життя. Виходьте із зони комфорту, відкривайте свої кордони, дивіться на світ під різними кутами, не бійтеся думки оточуючих. Почуття тривоги охороняє нас, зберігає наше життя і нашу психіку. Але часто саме воно стоїть на шляху найважливіших рішень. Мої надзвичайні аватари, мої незламні воїни, тільки завдяки вам я вільно борюся зі страхами задля досягнення мети. І саме завдяки вам, мої дракони, майже приручені. Пропоную, проведіть ревізію своїх страхів. Це може виявитися дуже корисним. Впевнена, що мої думки стануть вам у пригоді, шановне журі. Дякую за увагу! Бути добру!